Добрий день. Представляємо вам сонячну електростанцію для військових. Так би мовити, версія 2.0. Тобто дороблена та, що була попередня. Врахували всі побажання військових і зробили ось що. А саме, зробили такі ручки алюмінієві, так як панель має вагу 10,5 кг. Ззаду зробили петлі ось такі залізні, міцні. Панель наша станція потовщила на 2 см. Тут у нас автомобільний ущільнювач стоїть тепер. А саме головне, що у нас дороблено було, так це всередині. Ось блок живлення цілком зроблений із алюмінієвого сплаву. Це дещо дороговато, але тепер воно по військовому добротно і надійно. Все в монолітному такому корпусі виконано. Тут у нас на торці три USB Quick Charge зарядних порти та один 12 вольтовий на 12 вольт порт, від якого можна запускати автомобілі. І це два конектори, до яких треба підключати сонячну панель. Тепер все так воно в такому ось моноблоці. Можна буде цей ось блок живлення забрати з собою там в окоп, або в штаб, або ще кудись, а панель лишити на позиціях. І якось так. Все буде Україна.